Стійкість сортів картоплі до колорадського жука залежить від багатьох факторів. Це і догляд, і агротехніка, і навіть смак листя. Втім, про деякі сортах можна з упевненістю сказати, що їм смугастий шкідник в принципі не страшний. Колорадський жук є одним з найнебезпечніших і живучих шкідників, у боротьбі з ним людство поки програє. Чому комахи активно розмножуються. За рахунок цього популяція вже через кілька сезонів досягає сотень, а то і тисяч особин. Дорослим жукам не страшні перепади температур і вплив різних хімічних препаратів, які швидше зашкодять людям і погублять картопля, ніж шкідників. При необхідності колорадський жук сідає на дієту, і його не лякає відсутність їжі протягом декількох місяців, навіть за мірками комах. Колорадський жук довгожитель. На півдні зустрічаються особини, яким три роки від роду. Він не боїться практично нічого. Чи легко боротися з колорадським жуком? Важко знайти в природі більш хитре і безстрашне комаха, ніж колорадський жук. На будь-який запропонований йому метод боротьби у жука є стійке проти отруту, птахи і тварини, як природні вороги комах, в даному випадку не допомагають. Колорадський жук недарма має яскраву і запам'ятовується смугасте забарвлення, цим він попереджає всіх бажаючих закусити жуком, що його тіло містить токсичні речовини, які він отримує з листя і пагонів пасльонових. Мало хто з птахів і тварин бажає мучитися отруєнням, тому природних ворогів у колорадського жука майже немає, а ті, що є, не завдають шкоди популяції. Обробка інсектицидами. У колорадського жука дуже швидко виробляється імунітет до будь-яких хімікатів, тому їх потрібно постійно оновлювати і міняти, це робиться не завжди, що дозволяє жука плодитися і далі, попутно знищуючи урожай. Збір жуків і личинок вручну – цей метод ефективний тільки на невеликих ділянках. На посадках же промислових масштабів вимагає постійної зайнятості великої кількості людей. Жуки, які відчувають небезпеку, прикидаються мертвими і лежать лапками догори, при цьому вони можуть вижити в банку з водою протягом десяти днів і навіть будучи замороженими, живуть ще два доби. Останнім часом заговорили ще про одну міру боротьби – вирощування сортів картоплі, стійких до колорадського жука. Невже вдалося обдурити хитру комаху? Чи існують сорти картоплі без жука? Колорадський жук, той ще лакомка і личинки. І дорослі комахи віддають перевагу м'яким, молодим і ніжним листочкам і пагонам. Їм важливо, щоб рослина була смачним, а від трапези не відволікали різкі запахи висаджених поруч бораго, огіркової трави, часнику, календули або квасолі. Ці харчові табу селекціонери і спробували обернути проти шкідника. Багаторічний досвід дозволив вченим зробити певні висновки. Колорадський жук рідше пошкоджує рослини з грубими, щільними листям, покритими волосками. Неприємний, з точки зору жука, смак листя відлякує комаха, високий ступінь регенерації пагонів дозволяє знизити втрати врожаю.
Впровадження в геном рослин особливих генів, що формують токсичний для жука білок, дозволяє відвадити непрошеного гостя. У будь-якому випадку отримати на один нуль нуль абсолютно стійкий до колорадського жука в будь-якій кліматичній зоні сорт картоплі поки не вдалося, можна вести мову або про відносну стійкість, уражається жуком менше, або про впровадження трансгенних сортів, безпека яких для людини поки знаходиться під питанням. Крім того, несмачні для жука сорти здаються такими і людині, тому завжди доводиться вибирати або вести боротьбу з жуком за другий хліб, або харчуватися не найкращим картоплею, який не подобається навіть колорадському жуку, відносно стійкі до колорадського жука сорти картоплі. Пропонуємо ознайомитися з добіркою сортів картоплі щодо стійкого до колорадського жука і деяких захворювань. Брянський надійний, високоврожайний сорт, що займає лідируючі позиції як за смаковими якостями, так і по стійкості до різних шкідників і хвороб, в тому числі і колорадського жука. Бульби акуратні, овально-округлої форми, з гладкою шкіркою і невеликими очима, м'якоть щільна і соковита, годиться для різних страв. При несприятливих умовах рослина може атакувати фітофтора і нематоди. Призначення врожайність к сток, маса бульби, дозрівання дні, колір м'якоті. сто сімдесят двадцять п'ять тисяч вісімдесят сто двадцять тисяч сто сто десять біла заграва, сорт, який відмінно зарекомендував себе в різних кліматичних зонах, стабільно високий урожай і хороша лежкість плодів. Ось що відрізняє його від інших. Бульби рожеві, округлі, з сітчастою шкіркою і дрібними очима плоди характеризуються підвищеним вмістом крохмалю і білка і при цьому дуже смачні. Через особливості сорту при збиранні частина бульб може покритися дрібними тріщинами. Щоб цього уникнути, вносите трохи більше фосфору і калію і зменшуйте в підгодівлі дозу азоту. Призначення врожайність к сток, маса бульби, дозрівання дні, колір м'якоті. двісті п'ятдесят тридцять дві тисячі сімдесят дев'яносто тисяч сто сто десять біла Каменський. Великі жорсткі листя цієї рослини дозволяють уникнути масового нашестя колорадського жука. Це один з найбільш скоростиглих, високоврожайних і посухостійких сортів. Крім того, бульби відрізняє приголомшливий смак, а подвійний захист їх червоної шорсткої шкірки допомагає уникнути механічних пошкоджень. Картопля годиться для приготування практично будь-яких страв, його рідко вражає фітофтороз, рак, мозаїчна інфекція та інші види захворювань. Призначення врожайність к сток, маса бульби, дозрівання дні, колір м'якоті. п'ятсот п'ятсот п'ятдесят тисяч сто десять тринадцять тисяч п'ятдесят п'ять шістдесят від блідо-жовтої до жовтої ласунок. Середньопізній сорт, який відрізняється позитивними характеристиками і задовольняє вимогам власників і невеликих ділянок, і великих сільгосппідприємств. Бульби темно-бежевого забарвлення, майже коричневі, шкірка гладка, вічок трохи, але вони глибокі, урожайність сорту трохи вище середньої.
Головними достоїнствами є універсальне призначення картоплі і стійкість до більшості захворювань і шкідників. З картоплі сорту ласунок готують будь-які страви, а також чіпси, сухий порошок і т. Призначення врожайність к. Сток, маса бульби, дозрівання дні, колір м'якоті. триста п'ятдесят чотириста тисяч, сто п'ятдесят двісті тисяч, сто десять сто сорок блідокремова Ніколінський, середньопізній сорт столового призначення, який за неповні двадцять років свого існування встиг завоювати любов і визнання городників. Бульби округло витягнутої форми з шкіркою світло-бежевого кольору і незначними очима. Смак на подив хороший, дозволяє використовувати картоплю в складі різних страв, сухих пайків і т. Крохмалю також досить. До два один. Стійкість до колорадського жука допомагає картоплі цього сорту також протистояти грибковим і вірусним інфекціям. Призначення врожайність к. Сток, маса бульби, дозрівання, дні, колір м'якоті. чотириста п'ятдесят п'ятдесят п'ять тисяч вісімдесят сто двадцять тисяч сто десять сто двадцять біла. Не темніє темп, цей сорт був виведений ще до того, як почалася масова епідемія колорадського жука. Бульби сорту темп досить великі, плоско, зі світло-жовтою шкіркою, вміст крохмалю в них близько сімнадцять два два, завдяки чому картопля відмінно розварюється і радує насиченим і яскравим смаком. З бульб отримують спирт, крохмаль, сублімоване пюре і, звичайно, готують різноманітні страви. Урожай довго зберігається і при цьому коренеплоди майже не уражаються різними захворюваннями та інфекціями. Призначення врожайність к. Сток, маса бульби, дозрівання дні, колір м'якоті. чотириста п'ятдесят п'ятдесят тисяч вісімдесят п'ять сто десять тисяч сто двадцять сто тридцять світло-кремова ранок ранній, середньостиглий сорт столового призначення, бульби овально-круглі з дрібними очима і світло-бежевою шкіркою. Крохмалю в картоплі трохи менше, ніж в інших аналогічних сортах, але смак при цьому залишається цілком прийнятним. Плоди добре лежать і довго зберігають товарний вигляд, картопля залишається стійкий до більшості захворювань та інфекцій. Призначення врожайність к. Сток, маса бульби, дозрівання дні, колір м'якоті. двісті п'ятдесят триста двадцять тисяч сто десять дванадцять тисяч п'ятсот дев'яносто сто десять світло-жовта. Описані нами сорти дозволяють лише знизити інтенсивність навали смугастого диверсанта. На ваші посадки картоплі ніхто не дасть вам гарантій повного захисту культури навіть протягом одного сезону. Доглядайте за картоплею, дотримуйтесь сівозміну, і тоді жуку в будь-якому випадку доведеться шукати інші місця для трапези.